У маленькі свої долоньки я промінчик сонця ловлю. Україну мою рідну неньку я усім своїм серцем люблю. Доброго раночку, малята! Зранку у віконечко зазирнуло сонечко, погляньте. Щічки доторкнулося, мило посміхнулося, промінцем погладило, не сумуй, порадило. День, щоб розпочався у тебе вдало, малята. А у нас так і буде. Обов'язково день буде гарним. Сонечко до нас заглядає у віконечко, день такий тепленький, і до нас поспішає гість. Хоче з нами погратися, попрацювати і дізнатися багато нового. А ще хоче, малята, наш гість знайти друзів. А хто це гість? Послухайте, чия це пісенька.
Жабка квакушка, зелена стрибушка, на болоті квакає, квак, квак, квак. Жабка квакушка, зелена стрибушка, пісеньку співає, ля-ля-ля. Жабка квакушка, зелена стрибушка, їсть комашок і жуків, гам-гам-гам. Жабка квакушка, зелена стрибушка.
Так, малята, це пісенька жабки. І наша жабка-квакушка до нас сьогодні прийшла у гості. Доброго раночку тобі, жабко-квакушко.
Доброго раночку.
Тож сідай зручненько, сідай гарненько, і ми будемо з дітками розпочинати нашу зустріч. А ти слухай уважно.
Добре, бо мені цікаво.
Квакушечко, а скажи, будь ласка, чи ти знаєш, яка зараз пора року?
Звичайно, знаю, бо пора року весна.
Так, малята. Квакушко, як ти гарно відповідаєш повним реченням, яка ти молодець. А скажи мені, будь ласка, яке весною сонечко?
Весною сонечко гарненьке, бо воно весняне.
Ну тоді, жабко, опиши нам сонечко, яке воно, і ми дізнаємося, яке ж весняне сонечко.
Дітки, слухайте уважно. Якщо зроблю помилку, то зупиніть мене. Отже, весняне сонечко кругле, жовте, золоте, ласкаве та тепле.
Так, все вірно. Яка ти тільки, жабко, молодець.
А нам з дітками потрібно скласти речення. Нам допоможуть підказки, це мнемосмужки.
Я теж хочу навчитися складати речення, але я не знаю, що таке мнемосмужки.
Добре, слухай уважно, жабко, і ти дізнаєшся, що таке мнемосмужки, і теж навчишся складати разом з дітками речення. Будь уважна!
Буду уважною.
Розглянемо мнемосмужку та з вами складемо разом речення. Лисичка сидить у норі. Вірно? Молодці. Слідуюче речення. Хто це, дітки? Це пташка. Пташка що робить? Сидить. Сидить де? У гнізді. Так. Ось і друге речення ми з вами вже склали. Далі розглядаємо. Метелик летить над квіткою. Ось ще одне речення ми з вами, малята, склали. Наступне розглянемо спочатку та самостійно, малята, складіть, будь ласка, речення. Перевіримо разом. Сонечко повзає на листочку. Молодці, малята. Слідуюче складаємо самостійно та перевіряємо. Змія лежить під деревом. Ну що, жабко Квакушка, тобі з дітками подобається спілкуватися?
Мені з вами дуже-дуже цікаво.
Ну, а ми продовжуємо далі, бо на нас чекає нова гра. Гра називається «Добери слова». Малята, погляньте, хто це? Так, це лисиця. Давайте її розглянемо та поміркуємо, як її можна назвати по-іншому. Її можна назвати лиска, лисонька, лисичка. Лисичка одна, а слів ми дібрали багато. Отже, починаємо. Слова назви до кожного предмета добираємо. Хто це? Це ведмідь. А як його можна назвати по-іншому?
А я вам допоможу. Ведмедик, ведмедиця, ведмежатко. А це, малята, хто? Це заєць. Доберемо слова. Як його можна ще назвати? Вірно, зайчик, зайчиня, зайчисько. А це хто? Це вовк. Доберемо слова, як ще можна назвати вовка. Вірно, його можна назвати вовчик, вовченя та вовчисько. А ось хмара. Доберемо слова, як ще можна назвати. Молодці! Хмарка, хмаронька, хмаринка. А це що, подивіться? Так, це дощ. А як ще можна назвати? Так, вірно, дощик. До слова дощ дуже мало ми підібрали слів. Ви, малята, молодці. Ой, бачу, що вже і малята, і ти, Квакушко, трішечки втомилися. Тож прийшов час порухатись, бо весела руханка чекає вас.
Порухалися, відпочили трішечки, а нас ще одна гра чекає. Але перед тим, як її розпочати, назвіть мені, будь ласка, одним словом, малята. Літак, автобус, машина, потяг. Квакушко, а ти знаєш, як назвати одним словом всі ці слова?
Ні, не знаю, але теж хочу дізнатися і навчитися.
Ну тож ми продовжуємо далі. Гра чекає. Гра називається «Назви одним словом». Будьте, дітки, уважні, і ти, Квакушко, будь уважною. Подивіться уважно на картинки, малята, і скажіть, як можна назвати все це одним словом? Ану, думаєм, думаєм. Так, це овочі, бо тут і морква, і помидори, і бурячок. І ви молодці. Слідуюча картинка. Що ж ви бачите перед собою? Як можна назвати все це одним словом? Так, це фрукти, бо тут і груші, і яблука, апельсини, і сливи. І ви теж молодці. Далі розглянемо, як можна назвати все це, що ви бачите перед собою. Це квіти, бо тут і нарциси, і троянди, і волошки. Молодці, малята! Ви дуже спритні. Як можна назвати всі ці предмети, які з'явились перед вами? Це меблі, бо тут і шафа, і стілець, і диван, які ви молодці. І продовжуємо далі. Як можна назвати всіх цих тварин одним словом? Це, малята, дикі тварини. Так, вірно, ось погляньте. Це дикі тварини. Продовжуємо далі. Як можна назвати всіх цих тварин одним словом? Це свійські тварини. Вірно. І, звичайно, ви молодці. А ось перед вами з'явилась картинка. І машина, і трактор, і автобус. І це одним словом називається транспорт. Скільки картинок ми з вами переглянули та назвали одним словом. І ви, малята, як завжди, молодці!
Жабко Квакушка, на початку нашої зустрічі ти нам розповіла, що у тебе немає друзів, і тобі дуже-дуже сумно, так?
Так, я зовсім самотня. Сама живу на озері, і мені сумно.
Тож не сумуй, Квакушка. Саме зараз ми будемо з дітками ліпити жабенятко. Тобі, тобто друзів. Квакушко, а скажи, будь ласка, якого кольору нам потрібен пластилін?
Нам потрібен пластилін зеленого, чорного та білого кольору.
Так, а ще нам потрібна дощечка, нам потрібна стека, ваша увага, малята, та пальчикова гімнастика. Адже ми з вами знаємо, потрібно підготувати пальчики до роботи. Пальчикова гімнастика «Веселі жабенята».
Жабка квакушка, зелена стрибушка, на болоті квакає квак, квак, квак.
Жабки на листя латаття стрибають. Веселі пісні завзято співають.
Жабка квакушка, зелена стрибушка, пісеньку співає ла-ла-ла.
Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Ось вам пісенька нова. Для нашої роботи, малята, я взяла два кольори зеленого пластиліну – темніший та світліший. Беремо шматочок темного пластиліну і катаємо з нього кульку. Ой, який же він м'якенький, малята! Зараз беремо ось цей шматочок пластиліну і ділимо на ось такі шматочки. Це будуть оченята та лапки. Ось так. Ось наша кулька вже є, малята, а тепер з оцих шматочків ми катаємо теж дві кульки однакового розміру. Ось я скатала дві кульки зеленого кольору, малята, і приплюснула ось так пальчиками. Ось так, це будуть оченята. Також я скатала чорні кульки, теж приплюсную пальчиком, ось так. І дві кульки білого кольору. Білі ми зовсім трішечки. І складаємо оченятка нашій жабки. Погляньте, як це гарно. Ось так. І прикріпляємо оченята нашій жабки. Ось так. І знову катаємо дві кульки. І ось так, малята, пальчиками трішки притискаємо і робимо як трикутничок. Ось одна. І так само робимо іншу, другу лапку, малята. Ось так.
За допомогою стеки ми з вами робимо ось такі надрізи. Ось так. У вас все вийде, ви молодці. Ось так, малята. І будемо зараз прикріпляти, це будуть лапки з однієї сторони і з другої сторони. І в нас залишилися ще шматочки пластиліну. Я скатала ось такі кульки, але нам потрібно скатати, це будуть кінцівки для нашої жабки. Ось так ми скачуємо, трішечки приплюснуємо пальчиком. Так. І тут так само. Так, і приплюснули пальчиком. І намалюємо стекою ось такі, як наче пальчики для нашої жабки. Ось так. І прикріплюємо, малята, з однієї сторони і з другої сторони. І ось таке у нас сьогодні, малята, жабеня. Але в нашого жабенятки не вистачає ротика. Тому ми зараз намалюємо за допомогою стека. Жабенятко у нас посміхається, воно у нас веселе. І ось така сьогодні у нас гарна та чудова робота, малята.
Скільки ми сьогодні з вами працювали, і наші оченята вже втомилися. Тож час прийшов зоровій гімнастиці.
Уважно слідкуй очима за пір'їнкою. Вона легка і дуже спритна. Вітерець її кружляє, а вона нас забавляє. Підкажіть, а який колір має пір'їнка? Правильно, пір'їнка білого кольору. Пір'їнка літала і веселилась. Прийшов час, на землю опустилась.
Як швидко лине час, малята. Час нам закінчувати з вами грати, працювати. Жабко Квакушко, а чи сподобалось тобі з нами дізнаватись нового?
Мені дуже-дуже сподобалося. Я дізналася завдяки вам та діткам багато нового та цікавого. Дякую вам.
А саме головне, що у тебе з'явилися друзі, з якими ти будеш гратися тепер.
Ну, а зараз ми говоримо малятам до побачення.
Ва, до побачення!
До нових зустрічей, малята!
Малята, чекаю і від вас, моїх друзів жабенят.
Всього вам найкращого!